Майки жіночі лише 58 гривень за одну жіночу майку бренду Esmara. Вона дуже легесенька, з таким класним пошиттям. Дуже гарненька. Також у нас є ось такого кольору світлішого. Тут також таке одиночок, дуже гарне пошиття. Білого кольору. Матеріал бавовна, льон, еластан та поліестер синього такого кольору. Ззаді йде гудзик. Маємо ще ось таку дуже класну. З таким класним пошиттям. Білого кольору з таким стразою. Така ось дуже гарненька. Жовтенька. Та ще дуже красива така в квіточки. В лоті буде 48 штучок. Розміри XS маємо 3 штучки, S маємо 11 штук, M маємо 16 штучок, L маємо 18 штучок. Ціна лоту буде 2790 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.